Якщо з якоїсь причини ви хочете перенести проект із DaVinci Resolve у Premiere Pro, то ви повинні зрозуміти, що усі ефекти, які ви зробили в DaVinci Resolve, наприклад, колір корекція або якісь fusion композиції, вони втрачаються. Але якщо існує така необхідність перенести таймлінію у Premiere Pro, то це можна зробити наступним чином. Ми переходимо у Файл, Експорт, Timeline. У цьому вікні, ось тут знизу, ми обираємо Final Cut Pro 7 XML. Задаємо назву таймлайну, натискаємо Save. Створюємо новий проджект у Premiere Pro. Натискаємо File, Import. І тут імпортуємо той файл, який ми щойно зробили. Можуть вискочити деякі помилки, але наразі натискаємо ОК та чекаємо. Деякі compound кліпи, вони також не переносяться, тому тут ми маємо опцію тільки натиснути Offline. Переходимо у вікно проекту та шукаємо нашу таймлінію. І відкриваємо її. Тут варто звернути увагу, в залежності від того, якої роздільної здатності у вас була таймлінія в DaVinci Resolve, і в залежності від того, якої роздільної здатності у вас відео, то тут треба підредагувати параметри секвенції. Наприклад, зараз ми бачимо, що в нас зображення дуже кропнуте, тому нам треба перейти у Sequence, Sequence Settings, тут обрати Custom і тут ввести значення, наприклад, 4К 3840 на 2160. Але це знову ж таки залежить від вашого проекту та від ваших даних. Натискаємо ОК. І ми бачимо, що основна секвенція вона перенеслась успішно, і ми можемо з нею працювати. До речі, для того, щоб перенести проект із Premiere Pro у DaVinci Resolve, ви можете виконати такі ж самі дії: експортувати XML з Premiere Pro та додати новий проект і імпортувати XML файл у DaVinci Resolve. Дякую за те, що подивилися цей відеоурок. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у коментарях.